Вами Ернік, і ми сьогодні будемо грати Майнкрафт. Ура! Нарешті серія вийшла! Ура! Хоч і вона й вечором виходить, але мені все одно, бо ми знімаємо Майнкрафт! У-у-у! Ура! Як ви пам'ятаєте, в минулій серії ми знайшли ізумруди. Ну, хто дивився серію другу. Та я знаю, що я там нечайно поставив хештег 1, але ви то знаєте, що хештег 2. Так? А може і дехто не знає. Добре, ми зараз йдемо у шахту. Це по-перше. По-друге, блін, ну йти в шахту. Може, давай пізніше, зараз ще так. Ні, давайте прямо зараз йдемо ми в шахту. От, я зробив собі желізну кирку, а дубна кирка. Та ладно, вона майже зламана. Ладно, йду нову зроблю. Капець, як я ненавиджу довго ходити. Ех, так. Може вже у четвертій серії я вже буду собі огород робити. Або у п'ятій. Ура, желізо добули. Так, потрібно то. У мене вже все є? Та все вже є. Так, треба очистити інвентар. Як це добре. Коротше, друзі, я очищу інвентар і продовжу. Так, все, я очистив свій інвентар. І тепер ми йдемо у шахту. Ура! Побігли в шахту! Біжимо, біжимо, біжимо. Так, я заспавнився на болоті і тепер собі буду строїти дім. Ні, ну, друзі, ну, звісно, що я не буду жити на болоті. А хоча, може, і буду жити. То, що я буду в такому домі жити, який в мене є. Ай! Тут таке було. Ну ладно. Не будемо звертати увагу. Уї! Уї! Ай. Так, ми спустились. Ай, тихо, я чуть у лаву не впав. Так, де мої ізумруди? Ізумруди! Наскільки я знаю, то ізумруди з дуже маленьким шансом спавняться. Один ізумруд. У-у-у. На-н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 а. Смарагд? О, так тут українська мова. Ура! Люблю українську мову. Так, настільки, наскільки я тут дивився, далі вже такого нічого цікавого немає. Добре, зараз ми беремо кірку і йдемо шукати там желізо, алмази і так далі. І золото. Щоб в мене був годинник. І редстоун.
Пишіть в коментарях, які мені ще ігри може зіграти. Ні, ні. Бо якось нудно тільки записувати Майнкрафт. А! Ні! Фак. Блін! Друзі, мені пощастило, я як возродився, то я на своєму домі заспавнився. Круто. І я не замітив, що то грабаний гравій. Він мені не потрібен. А ну пішов звідси. Що летить? А замість нього ми візьмемо булыжник. Кругляк. Так смішно, така смішна назва українська кругляк. Замість булыжника. Хто привик казати ти булыжник, привіт, пишіть в коментарях. А то якось, як не там, кругляк, то якось незручно. Пишіть в коментарях, кому подобається називати булыжник булыжником, а не кругляком. Якась дивна назва рівно. Уй. Ай, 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 ай. Ура, я доайкався. Тепер йдемо на шифті. Тиш, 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 тиш. Ду-ду-ду-ду. Добре, друзі, якщо щось знайду, продовжу. Друзі, мені не везе! Сьогодні мені вообще не везе. Грав з друзями у карти, не везло. Програвав. Другий раз грав у карти, не везло. І зараз граю в Майнкрафт. Ходжу в шахті, шукаю для лави, алмази і желізо. Але тут нічого нема. Блін. Жалко. Блін. Лопата сломалась. Може, там щось далі є. Ну, будь ласочка, ну не засмутіть мене. Логіка копати топором камінь, капець. Ого. Там гравій упав. А кстати, а що там таке? Да, ну тут нічого. Харе. Головне, що ми добули ізумруд, то есть смарагд. Ура! Тепер ми тупо вертаємося додому, і я буду думати, що ми будемо робити. А що ми будемо робити? Ладно, я йду сюди. Може, щось тут буде таке цікаве.
Може, тут щось буде, ну будь ласка. Земля? Ти ж дісталась з землею. До речі, тут ще може бути земля. Так, коротше, я так поняв, що сьогодні серія не буде про шахту. Я поняв, що я буду щось робити там, наверху. А там нудно. І капець як нудно. Добре, шахту я пізніше займуся. А зараз, може, я город буду робити. Я не знаю. Як мої друзі говорять. Ге. От зараз я можу піти там. О, можу зробити зараз город. А більше я не знаю, що я можу зробити. Блін, капець. На інших картах мені везло. А тепер щось не везе. Алмаз даже не можу знайти. Це є капець. Та ти здівайся. Все, я передався залізо. Тепер. Може, давайте собі зробимо очівку? Зробити лук. А? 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 Зробимо собі лук. Тут я освічу, освічу, освічу. Так, немає куди тратити факели. Так, от тут теж освічу. Так, освічую, отут освічу. Ну, блін, це факели закінчились, то є капець. Мені реально везе. Почекайте. А ну, так, ми продовжуємо. Опа-на, вже скелет є. Тихо! Це зараз я вийду з Майнкрафта. Все, я взяв меч. Мені прям пауки. Та що їх тут стільки багато тих скелетів? Та ви издеваетесь. Що ні одного паука? Ладно, я нападаю. А-а-а, помри. Ні. І, ні. Іди сюди. Ні. І ні. І ні. Фу, друзі, я чуть не помер. Быстро до хати. А, я зараз можу вмерти. Буду в хаті сидіти. Ви мене тут не дістанете. Не дістанете.
Придеться вбити того скелета. Чи заспавнився паук? А, кстати, а що там ззаді? Це нічого, ну капець. Ну що так не вже вообще. Типа. Ну капець, ну чого ти йдеш сюди? Быстро отсюда пішли. Добре, друзі, на цьому ми будемо закінчувати. З вами був Ернік. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім пока-пока. І ще розказуйте своїм друзям, що є такий канал, який знімає ще досі Майнкрафт, хоча й без модів, але скоро будуть моди, друзі, я вам обіцяю. Добре. І з вами був Ернік, і всім пока-пока.